Вітаю, вельми шановне товариство. Я на хвилиночку до вас доскочив, бо в мене для вас важливе повідомлення є. Воно коротеньке, разом з тим важливе. Вчора, ви знаєте, в нас знесли пряму трансляцію, прямий етер із-за показу вогнепальної зброї. Насправді, вогнепальна зброя була продемонстрована в музичному кліпі і жодних порушень в цьому не було. Про це я написав апеляцію в YouTube. YouTube її задовільнив. Відео з трансляцією вчорашньою на YouTube відновлено, але можливість трансляції відсутня. Ну, ось так от за допомогою Сполучених Штатів Америки орки намагаються нас перемогти. Без них ніяк. Навіть руками Ютуба. Я вже не кажу про куколда вчорашнього, тим не менше. Про що хочу сказати. Наступна наша трансляція, це важливо, будь ласка, підпишіться, підпишіться на наші канали. Підпишіться ось на цей, перш за все, на цей канал, ось на цей канал, зараз я вам його покажу. Оцей канал bass Ukraine три, де буде наша наступна з вами трансляція. Поки YouTube не вирішить, як виправляти положення. Чи він назавжди заборонив нам трансляції, чи на якийсь час, жодної інформації немає. Я ще одного листа написав їм з прокляттями і матами, з такою братською любов'ю з України, так би мовити. Але відповіді поки що нема, тому наступна наша трансляція буде ось тут. Посиланнячка ви побачите разом з цим відео обов'язково. Під ним воно буде активним. І я вас всіх чекаю. Будемо жити. Обов'язково ми переможемо. Обов'язково. Як би там не було. Закликаю вас. І разом з цим я е, дам посилання ще на один канал, бо треба заводити і е, трошки просувати вже і третій наш резервний канал. Він має ось такий вигляд. Там нас зовсім небагато. Е, на жаль, зараз я вам його покажу. Будь ласочка, на нього теж зайдіть. Він зовсім не пов'язаний. Зовсім, зовсім, від слова зовсім не пов'язаний з цими каналами, що ми зараз працюємо. Резерв в резерв, так би мовити. Має назву просто bass Ukraine. Друге посилання буде теж під відео обов'язково. Обов'язково. Але головне, що я вас прошу зробити, підписатись ось на цей резервний канал, ось, ось цей. Зараз, зараз, друзі, зараз, зараз.
Ось цей. І чекаю. Ой, ні, не цей. Та що ж я туплю так, а? Ну, це, це наш сьогоднішній флагман. Ось цей. Ось цей. Bass Ukraine три. Е, і чекаю вас на найближчому стрімі саме, саме на ньому. Працюємо, працюємо на користь українського війська. Радий був вас усіх бачити. Все буде добре. Слава Україні!